Перших західних кореспондентів в Україну привела Помаранчева революція. Це були люди, які приїздили і казали: "Вау!" А приїздили вони, перепрошую, за, за якісь півтори години лету всього-навсього, з, з того таки Берліна чи Ляйпціга. Вони приїздили і казали: "Вау, у вас таке велике місто". Це було потрясіння, зачарування, це було відкриття, от раптове відкриття цілої країни, як ми могли її взагалі раніше не помічати. Ось такої велетенської, такої прекрасної, такої надзвичайної.
Грузия с вами! Мы с вами! Мы любим вас! Украина! Украина!
We want, we want Ukraine to have a president elected by the people.
От Україна зробила гіперкрасиву світову презентацію тоді, от на перших сторінках усієї світової преси, в усіх світових новинах. Плюс це був розкішний сюжет, бо він, бо він ще й переможний. Всі люблять хеппі-енди і всі люблять, щоб добро перемагало. І ось ця, ось ця нотка заздрості, знаєте, яка звучала в усіх західних репортажах, що ось люди, які вчать нас, які нагадують нам, що за демократію треба боротись.